Всім привіт! Роздумую, знаєте, так на таку сьогодні тему дуже цікаву і ловлю себе на такій думці, знаєте, що дуже хочеться, щоб зміни, такі, знаєте, радикальні, конкретні, дуже явні зміни в нашому житті відбувалися, знаєте, так самі собою, скажімо так, якась зустріч, якась ситуація, все, знаєте, щоб так все влаштувалося просто ідеально, так, як ми хотіли би. І, знаєте, питання в тому, що можна все життя жити, можна дуже очікувати такі речі, а насправді таких речей відбувається дуже-дуже мало. І питання в тому, що якщо просто жити в такій ілюзії і очікувати, то насправді ми тоді не керуємо своїм життям і ми не є творці свого життя. А Слово Боже, Біблія, вона каже чітко, що кожна людина, вона має бути творцем свого життя. І є спеціальні, знаєте, скажімо так, принципи, є закони, є духовні закони, які прописані, які чітко працюють, незалежно від того, знаємо ми їх чи не знаємо. І це дуже важливо, тому що якщо ми хочемо дійсно мати благословення і розвиватися, рухатися, йти вперед і бути переможцем, то треба знати як мінімум ці закони і виконувати їх у своєму житті. Тому радикальні і такі конкретні зміни, вони відбуваються саме від того, коли ми виконуємо е, таку, знаєте, е, скажімо так, першу найголовну е, річ, про яку всі, може, багато хто знає, але мало хто розуміє, що це таке. Це покаяння. І покаяння – це і є оце, оце, знаєте, зміна того мислення, в якому ми знаходилися раніше. Тобто, яке мислення? Мислення, оце, знаєте, все має бути в моєму житті без моєї чіткої, прямої у цьому участі. Але це і є ілюзія, тому що, перш за все, наше життя буде змінюватися і буде мінятися суто від того, наскільки розвиваємося духовно ми, наскільки в нашому житті є оця зміна мислення, це є, знаєте, оця метаноя, цей перевод, який повністю дослівно перекладається як покаяння, да, але це дослівний переклад, це зміна мислення. І тому ця зміна мислення, якщо вона не відбудеться в нашому житті, то ми можемо просто все життя прожити в ілюзії, що якось щось відбудеться в нас, да, якісь радикальні зміни, якісь там, якась з'явиться там людина в моєму житті, і все просто стане просто неймовірно класно. Це така, знаєте, ілюзія буває, коли дві людини хочуть одружитися, там, чи вийти заміж, чи одружитися там, і так далі. Да? І відбувається те, до чого взагалі вони не були готові. І вони думають, що все, зараз з приходом цієї людини в моє життя повністю все поміняється, вона все буде виконувати, годувати, одне, друге, третє, а потім стикаються з реальністю, і реальність вона зовсім інша. Тому для цього треба знати дійсно закони, які є, які, які сьогодні прописані, і саме від того пізнання цих законів, які є, да, наприклад, в Слові Божому написано, як повинен виконувати які обов'язки чоловік, дружина і так далі. І коли це є зобов'язання і обов'язки для кожного, і кожен їх дотримується, тоді ми отримуємо цю прекрасну, неймовірну гармонію, яка допомагає нам рухатися вперед. Але все розпочинається безпосередньо не з ілюзії, що хтось прийде і вплине, і все буде чудово і неймовірно, а саме від нашого безпосередньо впливу на це, від нашого покаяння і від нашої роботи над своїм розумом і над своїм серцем. Тому благословить вас Господь нехай, щоб ви дійсно зрозуміли один із таких важливих моментів, що саме головне – це робота не над кимось і не очікування того, що хтось прийде просто і зовні зробить моє життя неймовірно прекрасним. Колись я сам про це мріяв, колись я сам в цьому знаходився, але зрозумів і мені підсвітили і показали такий головний момент, що не, насправді це ілюзія і так не відбувається. Відбуваються всі ці зміни, коли я сам є творець своєї судьби, своєї долі, свого життя. І саме тоді, коли я маю, розумію, що таке зміна мислення, міняється мислення, і сам рухаюся вперед, і ще й допомагаю всім іншим. Тобто вже я є людина впливу, яка може правильно впливати на оточення, яке моє, яке є навколо мене. Тому це один із таких важливих моментів задля того, щоб звернути увагу взагалі і розібратися з темою покаяння, яка допоможе повністю кардинально змінити все життя в майбутньому.